Трансляції засідань Верховної Ради можуть відновити найближчим часом. За відповідну постанову народні депутати проголосують уже на початку вересня. Нагадаю, уперше пряму трансляцію засідання Ради після початку повномасштабного вторгнення провели 31 липня у день голосування парламенту за повернення незалежності НАБУ і САП.
Не скажу, що там є захоплення. От, ну, насправді всі вже звикли до такого більш комфортного формату. Зрештою, минуле засідання показало, що далеко не все, що відбувається в Верховній Раді, хотілося б показувати. От, але є відчуття, що потреба.
Не все, що відбувається, хотілося б показувати. Так, до нашого ефіру долучається Володимир АР'ЄВ, народний депутат, фракція «Європейська солідарність». Пане Володимире, доброго ранку, вітаю вас.
Доброго ранку.
Ну, я тут, напевно, погоджуюся, коли відновили трансляцію 31 числа, ми чули виступи різних народних депутатів, і представники «Батьківщини» дуже дивували, зокрема. Ну, тобто, я думаю, що багато людей були здивовані, знаєте, коли трансляції припинились, і ти просто читаєш вже постфактум про ті чи інші рішення, які були ухвалені або ні, а коли ти все це дивишся наживо і чуєш аргументацію часом дуже різну, ну, це так цікаво і так повертає трошечки тебе, напевно, десь до реальності. Як ви оцінюєте шанси щодо того, що трансляції можуть бути повернені?
Ну, власне, з цим парламентом я можу оцінювати як 50 на 50. Знаєте, це які шанси в Києві зустріти на вулиці слона. Можна зустріти, а можна не зустріти. Так само і в Верховній Раді. На сьогоднішній день Верховна Рада є абсолютно не самостійною. Все, що кажуть в Офісі президента, вона ухвалює своїми кнопками. Ну, вже бувають зараз кнопки западають, але за великим рахунком на сьогоднішній день Верховна Рада – це кнопочний департамент Офісу президента, на превеликий жаль. І своєї голови тут зараз немає. Якщо скажуть не голосувати за трансляцію, не будуть голосувати. Бо коли почалася тоді трансляція того засідання, яку вдалося продавити, в перші ж секунди побилося двоє слуг народу, потім всі спостерігали про те, який базар-вокзал відбувається у залі, коли хтось виступає. Вже навіть не важливо, що говорять, але всі кучками там з монобільшості тусують біля місць там своїх колег, спиною стоять до трибуни, ніхто, точніше, мало хто щось слухає. А потім, коли хтось слухає, то там аплодує, а іншим фракціям показує свою високу культуру у вигляді піднятого середнього пальця. Тому, коли побачили громадяни весь цей зоопарк, який відбувається у Верховній Раді. Ясна річ, що оскільки Верховна Рада, знову ж таки підкреслюю, розглядається Офісом президента як власний департамент із кнопконатискання, то вони будуть, напевно, певний час намагатися цьому запобігти, щоб всі бачили, бо трансляції Верховної Ради насправді вони йдуть, але йдуть вони вночі. Ну, ясна річ, що вночі більшість людей спить. І вся трансляція йде в запису, і звідти вирізаються найцікавіші моменти, які можуть показати нинішню владу у всій її красі. Тому, ясна річ, ми будемо наполягати, і не тільки ми, фракція «Голосу», я сподіваюся, теж буде до нас приєднуватися в цьому. Побачимо, вони наче говорили, що вони готові до того, щоб зробити роботу Верховної Ради прозорою і нарешті публічною. А це насправді все просто ми зараз боремося за повернення до тих демократичних стандартів, які в Україні були завжди. І навіть деякі там повернення журналістів частково до будівлі парламенту, вони подаються як велику перемогу. Ні, все це велика ганьба, що Верховна Рада зараз працює в закритому і секретному режимі, і яке суспільство не може просто дивитися на роботу своїх безпосередніх представників. Ну, бо Верховна Рада є зріз суспільства, який представляється у Верховній Раді прямим голосуванням громадян України. Тому ми давно, фракція «Європейська солідарність» ще з 23-го року активно вимагає того, щоб всі трансляції були відновлені. А закриття трансляцій було зрозумілим, коли рашистські війська стояли під Києвом. Тоді, ясна річ, що доліт певних видів зброї, він був навіть уже там не в хвилинах, а міг бути в секундах. Так? І в даному разі тоді дійсно цей крок заборони трансляції був виправданий. Зараз абсолютно всі працюють в однаковому режимі. Кабінет міністрів, міністерства, місцеві органи влади, в тому числі місцеві ради. А вони працюють у відкритому режимі, і ясна річ, що якщо є повітряна тривога, для цього є достатньо часу для того, щоб спуститися в укриття. Але Верховна Рада, її керівництво зараз відмовляються, довгий час відмовлялися саме з тих причин, які я описав, даби дурь всього того, що роблять монобільшість і примкнули до них ОПЗЖ, не було видно.
Ну, чекаємо, зрештою, на те, як піде голосування в парламенті. Наскільки я розумію, за регламентом в перший вівторок вересня має засідання відбутися. Пане Володимире, ну і не можу запитати вас, звісно, про міжнародні події. У нас головна тема вже тривалий час – це переговори щодо завершення російсько-української війни. Зараз на порядку денному можливий саміт у форматі Володимир Зеленський-Путін або і в розширеному форматі за участі Дональда Трампа. Що ви про цю зустріч думаєте? Чи її проведення наближає нас до завершення цієї війни?
Я насправді не дуже вірю в те, що зараз ці зустрічі вони зможуть наблизити завершення війни без чіткого плану тиску на Російську Федерацію. Тобто, якщо європейські партнери і Сполучені Штати не будуть розмовляти із Путіним з позиції сили, а будуть сподіватися на якийсь діалог, то тоді я абсолютно впевнений, що Путін жодним чином не піде на завершення війни. Тому що у нього немає зараз жодної мотивації це робити. Росія – це і російська влада, а вона як, я не знаю, можна порівняти її з вуличними бандами 90-х. Тобто вони поважають лише тоді, коли з ними до них застосовують силу. Тоді вони бачать, що з певними там тими своїми візаві можна мати справу і про щось тоді вже домовлятися. До того моменту нуль. Якщо Трамп буде дійсно готовий запровадити санкції, а якщо будуть виписані умови порушення, навіть якщо Росія теоретично піде на угоду, але не буде виписано умов порушення цієї угоди і наслідків порушення цієї угоди, якщо не буде чіткого і зрозумілого і абсолютно дієвого механізму гарантій Україні з боку наших західних партнерів, гарантій безпеки маються на увазі, і які будуть не у вигляді Будапештського меморандуму та всіх тих потішних угод, які Зеленський підписував протягом 23-24 років. Це мають бути залізобетонні гарантії з виписаними чітко порядком дій, якщо Росія коли, ну, у разі теоретичного припинення вогню порушить, як завжди, свою угоду. То тоді можна говорити про те, що буде просування. Наразі я бачу просто, що домовились домовлятися, і буде багато різних рухів, проте без сильного тиску на Російську Федерацію, без створення для неї неможливих умов і пекельних санкцій, я думаю, що дуже важко буде досягнути якогось серйозного прогресу і тим більше миру.
Пане Володимире, дякую дуже. Ну, стежимо за цим процесом, віримо в підтримку наших партнерів, що санкції, зрештою, вони потужніші ще, звісно, будуть. Дякую вам. Володимир Ар'єв, народний депутат, фракція «Європейська солідарність», долучався до нашого ефіру. Ми